Я не зрозумів. А що це тут відбувається, бляха? Ви знаєте, з ким ви розмовляєте?
О Боже, шериф, невже ви поклали край цьому безрозсудству?
А ви нагадайте, за що ви тут сидите?
Ми абсолютно невинні люди. Нас схопили на вулиці і вкинули сюди. А кожен день приходять охоронці, забирають когось із нас, беруть якусь тварину, і потім більше ніхто не вертається. Це все доктор Вулчестер.
Ви зброєю володієте?
Ні, ні, я звичайний п'яничка.
А нагадай, хто такий цей доктор Вулчестер, бляха?
Шерифе, виглядають, що вони великі обманщики, брехуни і оті, що говорять неправду.
Шарлатани.
Ага.
Шахраї.
Дозвольте їх шахраїв не ображати. Дозвольте їх провчити.